Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. До Богородиці щиро нині удаємося ми грішні, і смиренні припадім, во покаянні з глибини душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши з молебою множества провин, не відпусти рабів твоїх без нічого, Тебе бо за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусе, Сину Господи, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі святі землі української, моліте Бога за нас. Всі святі, моліте Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святися, святися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владикою і Отця нашого, святішого патріарха Феофіла, і владику нашого, і святішого Отця нашого, патріарха Філарета, і владику, високопресвященнішого архімитрополита Макарія, владику, високопресвященнішого митрополита Андрія, владику високопресвященнішого архієпископа Нестора, владику високопресвященнішого архієпископа Іларіона, і за всю у Христі братію нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богобережену Україну нашу, владу, військо і весь народ її.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир і життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, протоієрея Василія, протоієрея Василія, протоієрея Василія, Ієромонаха Павла, ієрея Михаїла і всіх, протоієрея Романа, протоієрея Володимира і всіх, що тут предстоять і моляться паломників, їхніх родин і всіх тут присутніх, що спокійно вони жили, що здорові, добробуті, всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий милостивим будь, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. І ще в умилінні сердець за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імени Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, сійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милости припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас. Святися, святися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радійте нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отець наших, святого праведного Закхея і всіх святих землі українських, просіявших і прославлених, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.